Будемо далі аналізувати разом із засновницею та директоркою громадської організації «Razom We Stand» Світланою Романко, перепрошую. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю вас також. Дякую за запрошення.
На вашу думку, чи дійсно можна вже очікувати прийняття цього законопроєкту, оскільки мова про нього йде вже не перший тиждень, не перший місяць, але Дональд Трамп обережно його не поспішав втілювати, я б навіть так сказала. Чи цього разу щось змінилося, на вашу думку?
Ну, цього разу змінилося, оскільки вже була публічна риторика про те, що є згода політична Дональда Трампа на голосування, і законопроекти ці є парними про, як ми вже сказали, підкріплені в Сенаті 84 підписами сенаторів і в Палаті представників 151 підписом, але не знаємо, наскільки швидко можна буде його прийняти, хоча голосування вже очікується наступного тижня. Сподіваємося, що воно буде успішним, воно буде на користь України і дозволить накласти оці руйнівні санкції, так, які, ну, в точному перекладі мали б зламати кістки нафтогазовим доходам Росії, ну а відповідно і режиму. Але побачимо, як ситуація буде розвиватись насправді, адже зараз навіть сенатори, які ініціювали цей закон, вони не приховують, що в основному він буде використовуватися як важіль для того, щоб посадити Путіна і Росію за стіл перемовин і домогтися, ну, ми сподіваємося, що справедливого для України миру. Але важливо сказати, що загалом, так чи інакше, цей законопроект спрямований на обмеження третіх країн, на обмеження імпорту російської нафти третіми країнами, такими як Індія, Китай, але про нічого не говориться про Туреччину, яка наростила за останній час на 27% експорт російської нафти, тому, звісно, ну, мабуть, можливі також доповнення. Треба адвокувати за доповнення до цього законопроекту і щодо Туреччини, бо вона є великим хабом як і нафтопродуктів, перероблених із російської нафти, так і самої російської нафти. І ми бачимо, що не лише риторика, затримання кількох російських нафтових танкерів тіньового флоту і досить така жорсткі дії, які їх супроводжували, говорять про те, що, мабуть, терпець Сполучених Штатів уривається, і ну, дії такі адвокаційні РФ не дають жодного позитивного результату. Це дуже добре. Ну і зрештою це добре тим, що тіньових суден російського флоту налічується дуже багато, більше 1400, і затримання їх є позитивною практикою, яку також було б добре перейняти і Євросоюзу, і Європі, особливо у північних водах.
Безумовно, зараз уже ціна нафти, особливо марки Уралс, ще навіть без оцих санкцій на треті сторони покупці російської нафти, істотно впала. Це зараз 35 доларів за барель сирої нафти. Ну і зараз уже прогнозується, що дефіцит російського бюджету складе 100 мільярдів. 100 мільярдів доларів, тобто, ну, але в перерахунку на рублі на 2 трильйони більше від попередньо встановленого дефіциту в 5,7 трильйона російських рублів. Тобто це серйозні наслідки, які, сподіваємось, настануть. Ну і найголовніше те, що Росія все ж таки, що вдасться домогтися припинення вогню, сподіваємося, що це відбудеться внаслідок цього законопроекту. Хоча сценарії є різні, вони є, перше, що це суперважіль для Конгресу Сполучених Штатів, і Білий дім одразу ж буде використовувати його як інструмент переговорів. Ну, а другий сценарій – це коли закон то просунуть, але залишить президенту досить широкі повноваження, і він зможе, ну, на свій розсуд так абсолютно, ну, робити будь-які дії з цими санкціями і законом. Тому, ну, і може ми не дуже зацікавлені.
А от якщо ми подивимося, А якщо ми подивимося на поведінку Росії, вже ж Путін не один раз, чуючи про цей законопроект, зокрема, починав тягнути час, вдавав переговорний процес, імітував відрядження якихось делегацій, заступників, заступників кудись, це пригадуючи Стамбул, наприклад. Чи може він зараз почати знову маневрувати і чи буде на це зважати Трамп, на вашу думку?
Я думаю, що маневрувати може якимось чином, але, як ми бачимо, Росія обрала тактику, розуміючи, що її політичні інсинуації, маневри вже не викликають навіть якоїсь, не знаю, поверхневого вигляду довіри. Вони зосередились на атаках, безумовно, на українську енергетичну інфраструктуру. І я не думаю особисто, і ряд експертів також ми сходимося у тій думці, що це тобто не відбудеться якихось ще російських маніпуляцій, тому що час для них закінчився, їм уже ніхто не вірить, і вони вже розпочинали. І крім того, 20-кроковий план уже фінально узгоджений і був надісланий, переданий Росії. Тут теж треба розуміти, узгоджений між Україною в цілому і Сполученими Штатами. І Росія, ну, не дає на нього відповіді, але повинна дати. І тому я думаю, що поле для маневру для Росії значно зменшується, і арешти танкерів якраз про це свідчать.
На вашу думку, пані Світлано, чи залишаються якісь опції Росії все-таки справитися із цими санкціями, якщо навіть вони будуть накладені, чи може Росія якось їх обійти в результаті?
Ну, Росія весь час повномасштабної війни займається тим, що лобіює свої інтереси, платить за пропаганду величезні суми, має своїх політиків у Європі та Сполучених Штатах, фінансує це все дуже добре. І, безумовно, намагатись вони будуть. Але шкода, яка вже зараз заподіяна їхній економіці, яка ще буде заподіяна, втрати величезні, вони не зможуть абсолютно нічим закрити. Бо якщо ми зараз говоримо про ціну $35 за барель нафти марки «Уралс», а видобуток, собівартість її видобутку становить 20-23 долари, то ми розуміємо, що ця маржа вже дуже незначна і витрати на транспортування нафти збільшуються. Тобто ми вже дуже близько знаходимося від того, що Росія не зможе абсолютно, якщо будуть такі дії, якщо будуть накладені санкції у вигляді 500-відсоткового мита, як передбачають дані два об'єднані законопроекти Сполучених Штатів, на експортерів з третіх країн, то основний ринок нафти Росії закриється, або ціна буде дуже сильно демпінгована і не дасть їм абсолютно ніякого прибутку. Вони вже вичерпали всі інші ринки, до Венесуели вже возити не можуть, до Латинської Америки скоро не зможуть ще більше, тому що, ну, Венесуела – це тільки перший крок, як ми розуміємо, так ведуться перемовини з іншими країнами Латинської Америки і взагалі американське домінування у їхній півкулі, як вони це називають, так, воно тільки наростає, і це лише початок. Тому, думаю, ні, Росія
А що Китай, пані Світлана?
немає таких маневрів. Китай залишається дуже потужним. Що Китай? В Китаю риторика, ну, мене подивувала недавно дуже їхня риторика, яку висловив міністр закордонних справ, нетипова для такого увічливого дипломатичного Китаю, який сказав, якщо Сполучені Штати накладуть на них ось це 500-відсоткове мито, тоді Китай буде змушений відповідно припинити експорт рідкісноземельних металів і матеріалів до Сполучених Штатів. А там знаходяться 4 технологічні компанії-гіганти, які їх потребують. Тобто Китай використовує методи зустрічного шантажу політичного, так скажемо, і володінням доступом до певних ресурсів, до певних товарів для того, щоб змінити думку Сполучених Штатів. Ми це розуміємо, змінити на користь Росії. Безумовно, тут нічого не змінилося, на жаль. Але вже потрібно дочекатись реального ефекту, оскільки Сполучені Штати, ну, не проявляють дружньої риторики до Китаю, так скажемо, і побачимо, чим воно все закінчиться, але, ну, я, зрештою, оптимістично налаштована.
Отже, не видно, щоб Трамп цього разу намагався відвернути, якщо правильно ми зрозуміли вас меседж, пані Світлана.
Але ще залежить від Конгресу, звичайно, і того, як там відбудеться голосування.
Так.
Дякуємо щиро. Світлана
Дякую.
Так.
Романко, засновниця та директорка громадської організації «Razom We Stand», була з нами.